Традиційно 19 січня в Івано-Франківській громаді відзначатимуть Водохреща. Задля того, щоб усе пройшло безпечно для людей, водолази та рятувальники готують місця для купання. Відтак надзвичайники оглянули та очистили три традиційні локації, де люди занурюються на Водохреща. На Бистриці Надвірнянській, поблизу вулиці Івасюка, у мікрорайоні Пасічна, на Бистриці Солотвинській та на міському озері. Начальник аварійно-рятувальної маневрової групи Ігор Кочанський зазначає, щороку громадяни стають все свідоміші і не забруднюють водойми.
Цього разу дістали тільки гілки від дерев, а так більше сміття мінімум. Ну, з кожним роком, хочу вам сказати, його стає все менше. Напевно, добросовісніші громадяни наші стають, значить сміття стає все менше.
Та навіть гілки дерев можуть бути небезпечними, тому їх теж дістають з річок.
Може завдати травми там, ноги, руки, може людина подерти ноги, руки. А так, якщо їх з води, значить буде безпечно. Тут дно рівне, течія мінімальна, значить тут придатне місце для святкування Водохреща.
Для вірян, які наважаться пірнати, розгорнуть намети, так звані мобільні пункти обігріву.
В наметах буде тепленько, буде чай, будуть бутерброди, тобто все, що необхідно, у нас тут буде. Крім того, ми забезпечуємо медичний супровід даного свята. У нас будуть працювати тут і правоохоронці, і комунальна установа Добродій, будуть працювати Нацгвардія. Тобто безпека людей на першому місці. Ну і безумовно буде це рятувальники наші, водолази, які будуть від початку до завершення самого дійства. Тому надіюся, що свято, яке відбудеться завтра, воно пройде на тому ж рівні високому, як воно відбувається кожного року.
Та перш ніж пірнати в ополонку, варто обговорити можливі ризики зі своїм лікарем і переконатись, що немає протипоказань. Важливо після купання швидко одягнути теплий сухий одяг, випити чай чи інший теплий напій. Категорично заборонено вживати алкоголь до та перші півгодини після купання. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».